Добрий день. Оглядав я свої листочки винограду. Ну, виноградик в загальному. І натрапив на ось таку цікаву річ. Бачите? Це виноградний зудень, кліщ. Як там ось маю ось на цьому листочку. Ось на цьому. І на цьому, да? І це потрібно обробити. Обов'язково. Зараз розкажу, якими препаратами. Думав сьогодні, але сьогодні ось вже падає дощ. Спішив з роботи, купив препарати, перевірив, що в мене є. Думав, зараз оброблю, гляну, а дощик падає і буду завтра. Вроді би показує з 12 години. Листочок має бути сухенький. Огляну зараз інші кущі винограду. Листочок має бути сухенький. Ну, хоча б годинка-дві, щоб провіяло. Ну і 2-3 годинки, щоб не було дощу після обробки винограду. Сьогодні вже не вийде, хоч час ще є, 6 година. От. Але буду завтра. Старатися обробити завтра. Зараз розкажу, чим обробляти.